В обласній бібліотеці імені Котляревського відкрилася персональна виставка полтавського митця Сергія Журавльова. Художник представив свої кращі керамічні роботи. Автор розповідає, раніше захоплювався живописом та графікою, але на початку 90-х років минулого століття перейшов на скульптуру. Вирішив, що хоче працювати з об'ємом.
З дитинства всім своє літо проводив на селі, у бабусь, їздили по ярмарках, бачив кераміку і зачаровувався керамічними виробами, особливо опішнянських майстрів.
Експозиція отримала назву «Від традицій до сучасності». Упорядковувала її студентка Марія Гулюк, для якої організація виставки є дипломною роботою.
Ми мали змогу зосередити в даному проєкті, моєму дипломному, як традиційні посуд, там глиняні вироби, так і нові віяння сучасного мистецтва.
На виставці як класичний український посуд, так і унікальні скульптури та вази, виконані у сучасному стилі, які поєднують віяння культур різних народів. За словами Сергія Журавльова, він в першу чергу приділяє увагу техніці виконання.
Художник декоративно-прикладного мистецтва вперше должен бути майстром, ремісником, віртуозним, а потім вже він іще й майстер, а потім ще він іще й художник. Це воно сплав одного з іншим.
Відвідати виставку можна у відділі мистецтв обласної бібліотеки імені Котляревського.